Привіт, друзі! Компанія Audi злила нову порцію інформації, пов'язану з майбутнім новим поколінням A сім, а точніше перед вами нова A шість, яка тепер називається A сім. Заплутались? Зараз все поясню. Почнемо з того, що в останні роки Audi проводить серйозні зміни у своїй модельній лінійці, щоб допомогти покупцям легше орієнтуватись між автомобілями з двигунами внутрішнього згорання і електромобілями. У зв'язку з цим компанія впроваджує нову схему найменування: парні індекси для електромобілів, непарні для авто з Д В З. Тож тепер шильдик A шість присвоєно електричному автомобілю середнього класу, а A сім займе його місце серед традиційних моделей з Д В З. Цікаво, що Audi перевернула звичне сприйняття моделей. Раніше A шість асоціювався з традиційним седаном і універсалом, а A сім з фастбеком і купеобразним дизайном. Але тепер, як показують шпигунські знімки, новий електричний A сім буде пропонуватись як у вигляді універсала, так і у вигляді седана. Але найцікавіше в цих знімках те, що на них автомобіль з меншою кількістю камуфляжної плівки і можна повною мірою оцінити візуальну складову нової A сім. Новинка вірна корпоративному стилю компанії та оснащена новими тонкими фарами з сучасним дизайном і величезною решіткою радіатора, що типово для сучасних Audi. Лінії кузова плавні й оптичні, а бічні дзеркала мають аеродинамічну форму. Задню частину автомобіля прикрашає низький бампер і двоствольна вихлопна система, а головним атрибутом є нові ліхтарі, з'єднані між собою світлодіодною смугою та прикрашені декоративними вентиляційними отворами. Це фішка нового покоління. З інтер'єром у новинки теж все буде на рівні. Він багато в чому буде схожий на те, що нам показали в новій А п'ять, але це буде масштабовано під розміри А сім, яка більша за свого молодшого брата. За аналогією з усіма новими Audi, нова А сім отримує з нуля розроблену цифрову архітектуру від підрозділу Cariad, але в А сім буде використовуватись вже версія два крапка нуль з більшою пропускною здатністю обробки даних і збільшеною потужністю. У цьому плані нова А сім буде лідером у своєму сегменті. Ще одним радикальним рішенням для новинки є платформа. На відміну від конкурентів, нова А сім побудована на новій платформі Platform Combustion, орієнтована на Д В З і гібриди. Нова платформа – нові можливості. Новинка пропонуватиме ціле сімейство моторів, включаючи навіть дволітрові, чотирициліндрові бензинові та дизельні мотори з переднім або повним приводом, а також гібридні силові установки. Нікуди не дінеться і трилітровий турбодизель. Він також буде доступний, як і бензиновий ві шість. А для шанувальників потужніших варіантів буде доступна Audi S сім. За останніми даними, новинка отримає гібридну силову установку ві вісім від Porsche Panamera, що складається з чотирилітрового бензинового ві вісім і електромотора, вбудованого між Д В З і коробкою передач. Потужність такої установки становить п'ятсот сорок чотири кінських сили і сімсот п'ятдесят ньютон-метрів моменту, а на першу сотню ес сім витрачатиме три цілих вісім десятих секунди. Прямим конкурентом для нової ес сім є актуальний Mercedes і п'ятдесят три з потужністю п'ятсот вісімдесят п'ять кінських сил і сімсот п'ятдесят ньютон-метрів з такою ж динамікою. Правда, Mercedes не запропонує вам ві вісім, лише рядну турбошістку. А флагманом лінійки традиційно виступає ер ес сім, і найприємнішою новиною для шанувальників марки може стати те, що новинка буде доступна як у кузові універсал, так і седан, і це дуже круто. ер ес сім отримає нову гібридну силову установку, яка вже активно використовується в Bentley і Lamborghini. Йдеться про зв'язку чотирилітрового бензинового ві вісім і електромотора потужністю сімсот вісімдесят дві кінських сили і тисяча ньютон-метрів. Динаміка залишається загадкою, але враховуючи, що Flying Spur із такою силовою установкою їде за три цілих п'ять десятих секунди, ер ес сім традиційно буде швидшою. Поки це все, що відомо про новинку, але як тільки з'явиться нова інформація, я обов'язково розповім вам про це. Bugatti розкрила деякі технічні подробиці про новий гіперкар Tourbillon і розповіла детальніше про нове шасі для гіперкара, яке є справжнім технологічним шедевром. Через змінені вимоги регуляторів і розробку нової гібридної силової установки, французький автовиробник не зміг використовувати платформу, яка лежала в основі попередніх моделей, таких як Veyron і Chiron. Однак результати виявились вражаючими. Інженери Bugatti довелось зіткнутися із справжнім викликом. Їм потрібно було розмістити всі компоненти в автомобілі, який за розміром майже ідентичний Chiron, але при цьому оснащений двигуном ві шістнадцять, електромотором, коробкою передач з подвійним зчепленням, двома моторами на передній осі і батареями для їх живлення. Двигун ві шістнадцять більший за розмірами, ніж колишній дубль ві шістнадцять, який використовував Bugatti, а електрична система вимагає ще більшого простору. Щоб оптимізувати розміщення, Bugatti перемістила двигун ві шістнадцять ближче до задньої перегородки, встановивши паливні баки з боків від нього. Батареї мають Т-подібну конфігурацію, розташовану за сидіннями і в центральному тунелі. Самі сидіння були зміщені ближче одне до одного і зафіксовані для зменшення фронтальної площі. Педалі і кермо зміщені ближче до водія, а передній електромотор встановлений безпосередньо за дуже невеликим багажним відділенням спереду. Незважаючи на все це, колісна база Tourbillon всього на дві цілих п'ять десятих сантиметра довше, ніж у Chiron, а лінія даху навіть нижча. Одним із ключових нововведень, яке дозволило зберегти компактні розміри автомобіля, став карбоновий дифузор, який одночасно служить елементом заднього захисту при зіткненнях.
усуваючи необхідність в окремій балці. У конструкції Tourbillon безліч інших вражаючих деталей. Наприклад, він оснащений вісьмома радіаторами і використовує важелі підвіски, створені за допомогою три де-друку компанії Divergent, яка також стояла за створенням Singer двадцять один сі. У компанії запевняють, що це далеко не всі особливості новинки і обіцяють їх розкрити в найближчому майбутньому. Коли говорять про великі позашляховики, які можуть усе, відразу згадується Ford Expedition. Цей гігант на колесах вже багато років бореться за лідерство серед сімейних автомобілів. І схоже, що у дві тисячі двадцять п'ятому році він знову готовий показати, хто тут головний. Що ж, давайте подивимось, що ж нового Ford додав у цей танк на колесах. Почнемо з головного. Розмір має значення. Новий Expedition залишається вірним своїм репутації монстра. У стандартній версії довжина новинки становить п'ять метрів і тридцять три сантиметри. А якщо вам цього недостатньо, ви можете вибрати версію Max, яка розтягується до вражаючих п'яти метрів і шістдесяти трьох сантиметрів. Якщо перевести це на мову звичайних людей, то це як припаркувати цілий автобус біля будинку. В обох випадках ширина залишається однаковою два метри. Тепер про серце цього монстра. Під капотом прихований три з половиною літровий EcoBoost ві шість, який видає чотириста кінських сил і шістсот п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту. Для тих, кому цього мало, є версія на чотириста сорок сил і сімсот ньютон-метрів. Уся ця потужність передається через десятиступеневу автоматичну коробку передач на всі чотири колеса. Всередині вас чекає багато цікавого. Забудьте про старі планшети. Новий Expedition оснащений двадцятичотиридюймовим цифровим дисплеєм і тринадцятидюймовим сенсорним екраном. Додатково до всього, центральна консоль рухається назад на вісім дюймів, але фішка не в цьому. Найкрутіша річ – це роздільні дверцята багажника. Тепер ви можете спокійно влаштувати пікнік прямо в багажнику, і цей борт витримує чотириста кілограмів ваги. Для любителів пригод є версія Tremor. Це варіант готовий до офроуду з тридцятитрьохдюймовими шинами та дорожнім просвітом у двадцять сім сантиметрів. Він може впоратись практично з будь-якою місцевістю. Плюс там є режим крабу, захист днища і оранжеві акценти. Якщо раптом потрібно щось перевезти, Expedition здатний тягти вантаж вагою в чотири цілих три десятих тонни. І, звичайно ж, є Blue Cruise – фірмова система автономного водіння від Ford. Натисніть на поворотник, і машина сама змінить смугу. Отже, новий Ford Expedition з'явиться у продажу вже навесні дві тисячі двадцять п'ятого року, і коштувати він шістдесят одну тисячу сімсот доларів за базову версію. Дороговато? Можливо, але така цінова політика Ford. Що ж, друзі, на сьогодні це все.
Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступно за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!